Не можна в жодному разі лякатися. Треба продовжувати свою роботу ще з більшою завзятістю. І головне нам проявити зараз солідарність. Друкувати Тетянини матеріали, роздавати людям скрізь, всім, хто, можливо, не має доступу чи не бачив раніше цих матеріалів. Я нагадаю, це матеріали про розслідування про найвищих посадовців Януковича, його сім'ю, його сина, Захарченка. До речі, вчора вона надрукувала блог про те, де він живе. Як людина, яка весь час на державній службі, може собі дозволити маєток за мільйони у передмісті Києва? Це величезне питання. Тому довіри, ясно, що до такого міністра немає. Генпрокурор, всі найвищі посадовці були у фокусі її, і всі вони несуть відповідальність за те, що сталося з нею. Тому журналістам треба, я повторюся, проявити солідарність у захисті Тетяни, у вимозі об'єктивного, швидкого розслідування і покарання нападників. У міліції є для цього всі можливості. І далі працювати, дотримуватися стандартів і не лякатися, не бійтеся. Можна залякати одну людину, дві людини, до десятьох журналістів, навіть сто журналістів, але не можна залякати десять тисяч журналістів. Мені здається, у нас навіть більше, у нас тільки десять тисяч газет. Ну, я розумію, вони не всі там політичного спрямування, але журналістів, які пишуть так чи інакше на тему влади, я думаю, що у нас пару десятків, ну, пару тисяч точно є. І я думаю, пару тисяч залякати неможливо. Ми вибирали професію журналіста, вона має свої плюси і має свої мінуси. Мінуси – це, звісно, такі от загрози, які от сталися з Тетяною Чорновіл. Але це є наша професія, ми маємо працювати далі за стандартами.